Друзья, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, чотирнадцяте серпня. Праздник сьогодні Маковія. З чим я вас всіх і поздравляю. Е, ну, в общем, праздник праздником. Багато людей інтересуються, як там кумовий трактор. Ну, оце приїхав сьогодні в нього, так сказати, дебютний виїзд. Дискує свій пай. Поле після озимої пшениці. Це я в нього убирав тут. Підзаросло вже, бачите, яка амброзійка красива. По урожайності, та ну, вроді непогано. В кума сипануло десь центнерів тринадцять. Ну, тринадцять з плюсом, скажімо так. Ну, просто що, ну, не було за що підкормити. Так само, як і, ну, багатьох з нас. Ну, ось опече. Вроді не димить. Зараз візьмемо у кума інтерв'ю, поінтересуємося, як апарат. Пиляка туди. Перейдемо, значить, в противоположну сторону. Ну, ось, дивіться, получається обалденно. Я не знаю, ну, сантиметрів вісім, дев'ять, ну, до десяти. О. О. О, тепер туди. Ага. Може, кум ще й покататися мені дасть. О, ага. Гідравліка щось виділується, треба піднімати тільки. Хоч би мопед мій не роздавив. <laughs> Ну, кум каже, треба ще до фільтра гідравліки подивитися. Може, в ньому причина. Ну, як дринькав, так і дринькає на холостих. Стой, стой, стой.
Здравствуйте, куме.
Всем привет!
Так. Ну, розказуйте, як ваше перше впечатление від нового апарата?
Ну, нове є нове, що вам сказати?
<laughs> Ну, бач, отаке зараз нове, да? Там
Ну, то таке, що таке роблять,
і слинює трохи. Ну, ви знаєте, не димить в ходу. Це ось кум приобрел ще совєтські фари. О, правильно. Солярку надо економити.
вона ж своя.
Да, да. Ну, в общем, є тут якісь нюанси. Ось трохи слине. Откуда воно слине, хер його знає.
Зимою воно покаже.
Ну да.
Ще щось мокреньке.
А, ось о.
Може, з-під носу. Та десь прокладки, видно, старі ставили.
Да, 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 да. М. Ну, в общем, тракторець работає. Резинка задня на пару, на, на пару сезонів.
Полутавшая.
Та ні, ну, з кумовими гектарами тут і сезонів на десять хватить.
<laughs> Ну да.
Да? Ну, лупаш. Ну, а що ти, кум, даси мені проїхатися?
Легко.
Да?
Да.
Ну.
Можешь уже даже їхати.
А, ну, порядок, щас поїдемо. Щас ми його подивимося в ділі. Ну що, друзі, поїхали. Запихаємо сьому передачу. А, <laughs> кум теж воно щось знімає. Ну що, поїхали? О, все. Кум дав отмашку. Погнали. Ну, ви знаєте, резвий. Диму немає. Ну, друзья, таке ощущение, що в новому ем те зе советских времен.
Давление в нормі. Продолжаем пекти.
Це ось, друзі, підійшов подивитися. В общем, сусідній з кумовим паєм соняшник. Думаю, піду подивлюсь на предмет гусіні. Може, хоч тут немає. Ага, немає. Ось я вам, пожалуйста. Поточений. Та ну, на, кож... на, на, на кожному кошику. Прогризено. Куча фекалій. Дивіться, на кожному. І ось сидить. От напасть цей год. Може, це тільки в нас у Дніпропетровській області. Ось, дивіться, ще разнообразність. Якась зелена в полоску. Такий ядрений соняшник вроді. Ну, ви знаєте, така корзинка така збита, запилена повністю. Дивіться, виповнена. Не знаю, який тут гібрид, але непоганий. Ну і корзинка така, ви знаєте, тверда. Тверда. От візьмеш в руки і. Так що, я думаю, ця гусянка тут вреда великого не принесла. Ну, виповнені. Так, кум пече по краю. Там воно зробив кусочок уже. Зараз ще туди-сюди проїде, та й, наверно, буду завершати відео. Ну що, друзья, поздравляем мого кума з дебютом на своєму тракторі. Пока работает, тьфу-тьфу-тьфу. А куди він дінеться? Куди він дінеться?
Да, ну трошки, да, є проблема з гідравлікою. Приходиться газувати. О, дивіться! <laughs> Чудо вже! <laughs> Противовесів немає. Пока. Да, так що, друзья, если може в кого є там противовеси, кронштейн, пишіть, если валяється десь у вас без надобності. Зовсім буде в кума і вид. От так. <laughs> Ну і, конечно, ефект. <laughs> Ну що, куме? Прощаємося тоді з зрителями, да. Все. Впечатлення вроді непогані, да, від першого виїзду.
Пока да.
Так що, друзья, всім пока. Ще раз з праздничком вас. Да, куме?
Да.
З праздником всіх.
Не напивайтеся, бо завтра буде біда.
<laughs> Так що все, друзья, всем пока. До новых видео.